Тепла книга. Тепла від думок і дихання авторів. Десятки ілюстрацій до книги «Ангіна у жирафа» виліплені дитячими руками.
І навіть коли робиш щось із пластиліна, то ти спочатку грієш його в руці, і потім уже з якого такого теплого, м'якого пластиліну ліпиш. Коли ми побачили роботу дітей, то ми зрозуміли, що це шедеври. Ми можемо сьогодні оглянути, тому що у нас сьогодні виставка, ми їх зберегли для того, щоб потім глядачі мали змогу подивитися, як воно виглядає у книзі і як воно виглядає в оригіналі, скільки це великої роботи для дітей. І що саме головне, свято було для нас, для дорослих, і свято було для дітей.
Керівник дитячої студії з пластиліну Олена Гораль каже, діти працювали з таким натхненням, що ангіна перетворилась у справжню пластилінову лихоманку.
У нас почалася якась пластилінова лихоманка, тому що діти настільки захопилися цим, їх працьовитості можна було позаздрити. І коли вже роботи були ГОТavi, <clears throat> ну, нам трошки вдалося їх призабути, тому що процес дозрівання йшов вже у виробництві. І коли першу книгу мені дали на руки, а я занесла в клас і показала дітям, почала листати, ви знаєте, була мовчанка, пауза, а я чекала взриву якоїсь емоції. І я зрозуміла, що після хорошого концерту обов'язково має бути пауза, коли ніхто нічого ще, ще оплесків немає. І от так і в нас вийшло.
Сначала у меня появилась мысль написать книжку о породах собак, потому что у меня была собачка Бельчик, <clears throat> которая прожила шестнадцать лет. И она мне дала много тем для размышлений, для рассказов небольших, для стихов и взрослых, и детских. А потом следующая Александра Евгеньевна,
Поетеса Людмила Кудрявська, автор віршів, вважає, така тепла книга допоможе одужати усім хворим на ангіну і взагалі покращить настрій усім, хто її торкнеться.
позже в мир большой литературы.